Вітаємо вас у BEAUTY PROF! На честь відкриття нашого оновленого магазину у Дніпрі за адресою бульвар Зоряний, один А в Т Р Ц ДАФІ на першому поверсі проводимо розіграш обіцяних призів. Розіграш відбудеться за допомогою рандомайзера, тому кожен учасник має рівні шанси на перемогу. Бажаємо всім удачі і дякуємо за довіру компанії BEAUTY PROF.
Першим призом, який ми розігруємо, є фен Діва. Давайте подивимось, хто щасливчик і отримує цей перший прилад для догляду за волоссям. Вітаємо переможця Тимошенко Вероніка Олексіївна. Цей фен Діва стане незамінним помічником у створенні неперевершеної укладки. А тепер переходимо до наступного призу – машинки від бренду Барбаріс. Хто ж отримує цю чудову машинку для стрижки? Давайте перевіримо. Вітаємо нашого наступного переможця – Корчик Оксана Валерівна. Ця машинка від бренду Барбаріс стане незамінним інструментом у вашому арсеналі для створення чудових стрижок.
Ще раз вітаємо переможців. Дякуємо всім за участь і запрошуємо до нашого магазину у Дніпрі за адресою Зоряний бульвар один А, торговий центр ДАФІ, перший поверх. Щиро сподіваємося, що наші призи стануть вам у пригоді. Будьте з нами і не забувайте про наш чудовий асортимент товарів за догляду за собою для жінок і чоловіків. Тому слідкуйте за нашими акційними пропозиціями та новинками. Бажаємо вам гарного дня і до нових зустрічей у BEAUTY PROF!